Вчора і сьогодні поприбирала в своєму квітнику. Ось бачите, тут були міскантуси, я їх позрізала і від сітки поклала, щоб там не ріс бур'ян. Я торік так робила, і це дуже добре. Менше сапати треба. Тут усе в мене ще вільна земля є, я ще щось тут посадю. Трошки повиривала бур'ян на карликах, ось поживцювала тиси. Так, ну, цю Вероніку поки що не буду обрізати, хай ще побуде, бо ще ж морози обіцяють. Ось такі чимерники. Чимерники прикрию спадбондом, як буде мороз. Передають у нас до мінус чотирьох, то значить буде мінус шість. Якщо їх не прикрити, то оці всі красунчики, пуп'яночки, воно все померзне. І так у мене є мерзле. Ось попіл посипаю, палимо в хаті ж, бо холодно. Ось покажу вам, тут десь бачила сьогодні, і тут ось у мене чимерники, то десь я бачила, тут прям померзло. Так шкода, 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 померзло, померзло. Ось так дивіться, ось так померзло, бачите? І тут таке бідненьке, нещасненьке. Ну, нічого, я їх прикрию і маю надію, що воно все поправиться. Лілейники мої я ще з осені поприбирала, тут під, під парканом посапала, порозволочила, посипала попілом і буду ще посипати, тому що тут у мене земля якась кисловата, бо росте кисличка. Ну, от і все. Такий гарний вигляд має мій квітник. Вже я сюди скоро не вернусь. Ну, хіба що чимерники накрию і все. І Вероніку оцю сизу, сиву обріжу. А так все. Всього найкращого вам, друзі. Прибирайте ваші квітники і хай вам буде добре.